Володимир Зеленський повинен створити Міністерство корупції в Україні. І, власне, це один із способів порятунку і виведення України із нашої жахливої ситуації. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися насправді дуже важливими роздумами. Не перемикайтесь, попри те, що те, що я сказав спочатку, звучить достатньо дивно. Ви знаєте, я сьогодні розмовляв з моїм другом, мудрим чоловіком, і ми в ході розмови згадали анекдот дві тисячі чотирнадцятого року, коли активно обговорювалося, які реформи треба робити після втечі Януковича і так далі. Там пролунала фраза, я вже не пам'ятаю, від кого я її вперше почув, але про те, що якби в Україні була пустеля Сахара і в нас створили Міністерство піску, то через деякий час в пустелі Сахара зник би весь пісок. Зміст приблизно такий. І от тут я хочу, щоб ви глянули на теперішнє міністерство. Візьмемо Міністерство культури. Яка в нас культура? Рівня Потапа, Вірки Сердючки, там іще чогось такого розряду. А де наше справжнє, оце віковічне, оце глибинне таке? Де воно? А воно задавлене, задушене, за рідкісними винятками. Візьмемо Міністерство освіти. Освіта все більше деградує і деградує. І це видно неозброєним оком і на локальних прикладах, і на загальнодержавному, насправді, рівні. Ну, коли окремі репліки там нашого теперішнього, прости господи, міністра, вірного соратника Табачника, лунають про знищення, зрештою, історії України, про гендеризацію тотальну для нашої освіти. Ну, то Міністерство економіки. Якщо ми візьмемо, які структури в нас на рівні Кабінету міністрів займалися податками, економікою і фінансами, по-моєму, в дев'яносто першому, другому роках це було одне міністерство. І в нас тоді була величезна, насправді, економіка з дуже великим потенціалом, не слабшим від французького, між іншим. А зараз все порізали на метал, попередавали політико-економічними методами, фактично вкрали, попередавали в потрібні руки. Підприємства вбиті, кажуть, що торгівля сировиною, розпродаж України, нашого сировинного потенціалу за кордон – це дуже-дуже хороший спосіб торгувати. Зате в нас тепер і Міністерство економіки, і Міністерство фінансів, і окремо податкова, і ще окремо створені там які, різні підрозділи в правоохоронних органах, які тими злочинами займаються і так далі. Тобто ви бачите, де міністерство з'являється, там зразу відбувається руйнування. Міністерство аграрної політики, там іще чогось, чогось, там, там така велика-велика назва. Порівнюємо з Польщею. В Україні сорок два мільйони гектарів і менше ста тисяч малих фермерів. Зареєстрованих близько сорока тисяч, навіть сорока тисяч немає. На сорока двох мільйонах гектарів. А що там в Польщі, де дванадцять мільйонів гектарів сільськогосподарської землі? А в Польщі поза мільйон.
Там мільйон чотири, ну, в різні роки міняється, тобто і там залежно який реєстр дивиться, але точно поза мільйон, півтора мільйона, а ще плюс сім'ї і так далі. Створили міністерство і немає. І от корупція. Розумієте, от всі постійно нам з чотирнадцятого року казали, що в рамках для того, щоб зробити реформу, щоб побороти корупцію, обов'язково треба створити ще один орган. От не виконувати те, що вже і так записано в Кримінальному кодексі, а створити ще один орган. Створили набу, проїдає мільярди гривень. Створили е, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, створили Де Бе Ер, створили антивищий антикорупційний суд. Хоча, за логікою, напевно, кожен суд мав би боротися з корупцією і сажати корупціонерів. Кримінальний кодекс же ж однаковий і для вакс, і для звичайного суду. Так чи ні? Але постворювали купу тих органів, а результату чомусь немає. Насправді навіть мародерство під час війни сягає просто небачених масштабів. Не просто мародерство під час війни, мародерство на армії. Це кроваві гроші, і все рівно їх дуже багато крадуть. І ви знаєте, можливо, реформатори були праві. Просто вони не той орган пропонували створити. Не набу треба було створювати, не сап, не Де Бе Ер, не антикорупційний суд. Міністерство. Міністерство корупції. От як тільки міністерство з'являється, зразу починає деградація. От Міністерство освіти, освіта деградує, Міністерство культури, культура деградує. А тут би зробили Міністерство корупції, і корупція почала б зникати. Я не розумію, чому трускавецькі курсанти до цього не додумались. Ну, ну це ж, це ж на поверхні лежить, це ж насправді очевидно. І це було б таке покращення життя вже сьогодні, що просто немає куди. Якось так. Ну, а, власне, ці роздуми всі народилися в ході обговорення отих нових міністерств, які Володимир Олександрович, наш сонцесяйний, пропонує нам до створення. Ну, так, звичайно. Створили Міністерство повернення українців, зразу Мінпук запрацює і всі українці повернуться, правда. Зразу повернуться в цю державу, де жоден механізм практично не працює. На своєму прикладі я зараз особисто відчув, як прокуратура порушує права журналістів, як порушуються права дітей військовослужбовців і як порушуються права людей, які попадають в нашу медичну систему. Але про це я розповім якось трохи згодом, бо це все дуже важкі, а в деяких місцях дуже болючі речі. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.